Кабріолет із «Москвича». Черкащанин Ігор Миськів разом з учнями створив авто, яке не залишає байдужим жодного учасника дорожнього руху. Червоно-жовтий кабріолет постійно зупиняють пішоходи і водії, аби сфотографуватися. Поталанило проїхатись на дивомашині Надії Кирей.
Не кожен з першого погляду впізнає цей автомобіль. Важко повірити, але колись це був звичайний «Москвич». Автор цього чотириколісного творіння Ігор Миськів усе життя присвятив залізним коням.
Має форму кабріолет в порівнянні з тим самим автомобілем, який має форму.
Любить їх донестями та знає про них майже все. На стіні його робочого кабінету картина із зображенням автівок, на полиці велика колекція масштабованих модельок та купа журналів про автоісторію.
Посвідчення водія – це не той документ, який можна просто, скажімо так, ну, вивчити, завчити і піти. Так зараз черговому департамент і Кабінет міністрів.
Саме в одному із них Ігор Костянтинович знайшов статтю про москвича-кабріолета, випущеного у 80-х, і здивувався, бо незадовго до цього зробив такого ж разом з учнями.
І перші, верніше, автомобілі наші, майже всі вітчизняні, і Волги, і Побєди, і Москвичі, вони всі перше дуже багато було у формі кабріолетів. От, будь ласка, ось цей автомобіль «Москвич», який був випущений в двох екземплярах всього завод, в умовах заводу.
На переробку ретрокара в гаражних умовах пішло близько півроку кропіткої роботи. У «Москвича» укріпили кузов та підібрали деякі деталі з інших марок. Проте, як і в будь-якій справі, у тюнінгу є свої секрети. Якби «Москвич» мав більшу швидкість, довелося би переробляти і переднє скло на спеціальне, кабріолетівське.
Для того, щоб у дівчат волоси на вітрі не розвивалися, то там міняється форма лобового скла. Ми, в принципі, не міняли ту форму лобового скла в нашому «Москвичі», так як у нас швидкості невеликі.
Колись звичайний червоний «Москвич» дістався Ігореві Миськову за банку фарби з рук товариша. А тепер справжній кабріолет радує жителів Черкас своєю яскравістю. Надія Кирей, Олександр Таран, Черкаська служба новин.